Війна – це одна з найпопулярніших тем у відеоіграх. Існує багато ігор про війни минулого, наприклад, Call of Duty, Sniper Elite, Hearts of Iron, і вже триває дев'ятий рік війни в Україні, і другий рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І я хочу поговорити про те, як ця війна може бути висвітлена в майбутніх іграх, і як вже деякі розробники працюють над такими проектами. Передусім, давайте розберемося, наскільки взагалі етично робити ігри про війну, бо війна – це не забавка, а велика кількість як особистих трагедій тисяч людей, так і жахлива трагедія для цілої нації. Для того, щоб дати відповідь на це питання, давайте розглянемо найкривавішу і найстрашнішу війну в історії людства – Другу світову, в якій загинуло близько вісімдесяти мільйонів людей. У кожного, мабуть, є родич, дід або прадід, що брав участь або навіть загинули у Другій світовій війні. По мотивам цієї війни було знято багато фільмів, написано багато художньої літератури і, звісно, було розроблено багато відеоігор, найвідоміші з яких Call of Duty та Medal of Honor. Тож, ми можемо дослідити, як вплинули такі медіапродукти на суспільство. В першу чергу вони проливають світло на те, що війна – це не забавка, не спортивне змагання зі статистики, через наглядну демонстрацію жаху бойових дій та розкриття особистих історій людей на війні. Щоб цивільні розуміли, що на війні заради них гинуть не абстрактні солдати, а люди і їх співвітчизники, щоб ніколи не забували, яку жахливу ціну ми сплачуємо за нашу свободу. По-друге, такі ігри можуть популяризувати звитяги наших воїнів. Наприклад, всі знають про висадку союзників у Нормандії, це, мабуть, найбільш популяризована операція Другої світової війни, що стала початком кінця для тисячолітнього рейху. У нас також є багато таких прикладів мужності українських героїв, завдяки яким ми все ще існуємо, всупереч передбаченням багатьох військових експертів. Тяжкі бої в Гостомелі та Бучі, в яких було стримано Орду від захоплення столиці, оборона Херсону та Одеси, яка не дала прорватися Орді до так званого Придністров'я і заблокувати Україні доступ до моря, облога Маріуполя та Азовсталі, де захисники мужньо стояли, не дивлячись на оточення та використання рашистами забороненої зброї, що виграло для України так необхідний тоді час. Фортеця Бахмут, що тримається вже більше року і перекручує весь той російський фарш, що туди бездумно кидають їх командири, блискавичний контрнаступ на Харківщині та планомірне знекровлення окупантів на Херсонщині, знищення ракетного крейсеру «Москва». А скільки ще визначних операцій поки засекречено, всі ці звитяги українців повинні бути повною мірою висвітлені, у відеоіграх в тому числі. Ці подвиги повинні бути увіковічені, і про них повинні знати і ними пишатися наступні покоління українців та іноземці. Деякі операції назавжди увійдуть в історію, як приклади воєнного генію командування та мужності бійців.
Також не треба забувати і про події до вторгнення, наприклад, оборону Донецького аеропорту або трагедія в Іловайську, де українські герої билися до останнього проти незліченних полчищ орків. Також можуть бути ігри про такі події, як звільнення Півдня, Кримський котел, встановлення синьо-жовтого прапору над Кремлем. Ну і в останню, але не за значенням чергу, ігри про російське вторгнення повинні демонізувати загарбників. Може так статися, що через років двадцять-сорок після нашої перемоги, здобутої кров'ю, окремі громадяни України почнуть толерувати російську мову, культуру та брататися з росіянами. Ми не повинні такого допустити, і ігри – це буде один з інструментів донесення до в першу чергу молодого населення України про звірства росіян і через наглядний приклад показувати те, що з цими покидьками не можна мати нічого спільного. А наша русофобія ніколи не повинна згасати і завжди буде недостатньою. А як взагалі повинні виглядати такі ігри? Давайте трохи пофантазуємо, уявимо, як можуть виглядати ігри про війну в Україні на основі інших вже існуючих воєнних ігор. Я буду надавати опис, а ви пишіть в коментарях, якщо впізнали, яка гра є прообразом, та пропонуйте свої назви. Що ж, почнемо. Ви граєте у шутер від першої особи за бійця Сил спеціальних операцій України Кирила. Ваша задача разом з групою здійснити вилазку на територію окупованого Криму, з ціллю залишити спорядження та припаси для партизан. Але ваше командування дізнається, що плани скомпрометовано, і до ваших позицій вже прямує Еф Ес Бе. А ви влаштовуєте їм засідку, і починається динамічна перестрілка. Ваша ціль з боєм прорватися назад, на підконтрольну територію України. Прориваючись крізь міліцію, Еф Ес Бе, Росгвардію та армію Росії, ці рівні противника прямо впливають на складність проходження локації. Ви граєте за снайпера Збройних сил України, що одноосібно проскочив лінію фронту і проводить розвідувальну операцію в першій тиловій лінії забезпечення росіян. Ваша задача розвідати точні координати складів противника та знешкодити старший офіцерський склад армії окупантів, що якраз за даними розвідки перебувають в цій ділянці. У вашому розпорядженні є сучасна снайперська гвинтівка великої дальності, тепловізор, розвідувальний дрон та широкий набір інших сучасних гаджетів, що допомагають вам у виконанні місії. Ви граєте в Stealth Adventure від третьої особи за партизана руху АТЕШ на окупованій території. Ваша задача проникнути до складу окупантів, викрасти вибухівку, підпалити цей склад та підірвати залізну дорогу, щоб зруйнувати логістику ворогів. Для досягнення своїх цілей ви будете використовувати маскування, фальшиві документи, корупцію, якою пронизана вся система, шантаж та інші підпільні методи. Ви верховний головнокомандувач країни у стані війни. Перед вами карта бойових дій, і у вашому розпорядженні всі сили оборони, розвіддані та воєнно-політичне керівництво. Ви готуєтеся до масштабного контрнаступу для звільнення окупованих земель. Ви формуєте нові бригади наступу, призначаєте командувачів, розробляєте плани та ведете переговори з партнерами задля забезпечення цього наступу найсучаснішим ефективним спорядженням та технікою.
Гра з двомірною стилізованою мальованою графікою про військовослужбовця роти забезпечення, що кожен день, ризикуючи життям, під обстрілами возить продовольство та спорядження дорогою життя до Бахмуту, а назад вивозить поранених, слухаючи їх історії про війну, побратимів, родину та дім, розділяючи з ними їх переживання та горе. Гра про родину, що опинилася у місті, в якому ще недавно були бойові дії, а вже місто знаходиться в окупації, але ще постійно зазнає обстрілів. Окупаційна російська влада не надає гуманітарної допомоги, а тільки займається пошуком патріотів України і проводить чистки серед цивільних. І в таких важких умовах ви повинні виживати і приймати непрості рішення, зіткнувшись з викликами життя в окупації. Одної морозної зимньої ночі ваша дитина прокинулася в лихоманці, і ви маєте прийняти тяжке рішення – обміняти останні теплі речі заради ліків або спробувати їх вкрасти у окупантів, але наражаючи цим себе і сім'ю на небезпеку. Ви граєте за військовослужбовця у лавах Повітряних сил України, відомого ще як Привид Києва. Ви професійний пілот, і ваша задача, виконуючи різні повітряні маневри та використовуючи весь арсенал озброєння вашого літака, знищувати російську авіацію над українською землею та допомагати наземним підрозділам підтримкою з неба. І ось вас обирають для навчання на сучасних американських винищувачах еф шістнадцять для ще ефективнішої протидії ворогу. Пропонуйте також свої варіанти та як ви бачите ігри про російсько-українську війну в коментарях. Друга світова війна закінчилася вже майже вісімдесят років назад, а рани від сучасної війни ще свіжі, тож є й деякі речі в таких іграх, що не можуть бути прийнятними. Одною з таких є П В П складова, битва двох команд з реальними гравцями. Не можна навіть уявити, що автоматичний баланс тебе закинеть в команду росіян і тобі доведеться підіймати зброю проти України, навіть у грі. Саме у таку пастку потрапили розробники гри Glory to the Heroes. Але про неї детальніше поговоримо потім. Також дуже болісно будуть сприйматися висвітлення таких подій, як катування цивільних в Бучі та теракт на Каховській ГЕС, особливо для людей, які особисто пройшли через це. Такі епізоди можуть бути в грі для підкреслення антагонічності росіян та демонстрації їх істинної звірячої пики, але це не змінює їх трагічності. Розробникам потрібно бути дуже обережними з висвітленням таких подій, і вони повинні чітко відчувати межу. І такі проекти повинні нести чітку мораль. Ніяких неоднозначностей і такої модної зараз сірої моралі бути не може. Події останніх років продемонстрували нам, що в світі немає відтінків сірого, існує тільки біле і чорне, тільки добро та зло. І давайте реальні події висвітлювати в тому ж ключі. Ні в кого ж не виникає сумнівів, що нацистська Німеччина була чистим злом. Тож давайте залишимо сіру мораль для фентезі світів. Повномасштабне вторгнення триває вже півтора роки, Чи є якісь студії, що вже почали розробку проєктів на цю тему? Якщо відсіяти всі невеличкі та мобільні проекти, то з вже анонсованих можна виділити Space Dev Games та ігру Glory to the Heroes. Це тактичний шутер від першої особи за участю різноманітних військових формувань та техніки, які розгортаються на полях реальних боїв. Спочатку розробники планували гру як змагальний P V P-шутер, де гравці могли б вибирати сторону або З С У, або орду орків. Події гри розгорталися на тяжких реальних полях битв. Ідея гри під назвою «Героям слава», у якій можна було б грати за болотника та вбивати українців, очевидно, була негативно сприйнята спільнотою, тож розробникам довелося переглянути їх бачення. Тепер нам обіцяють синглплеєрну гру у вигляді антології. Також в грі тепер планується кооперативний режим, де можна буде разом з друзями стріляти орків. Тож ігри про російсько-українську війну неминучі, як і фільми та серіали. Тож не треба буде до них ставитися скептично, а у випадку, якщо розробники десь переходять межу, треба їм на це вказувати, як це було з Glory to the Heroes. Як ми бачимо, тиск дійсно діє, і розробники прислухаються до аудиторії. Також українські ігри та ігри про Україну будуть сприяти тому, що коли ти, наприклад, американському геймеру кажеш, що ти з України, він не питав, це що, якась там країна біля Росії? А знав, що Україна – це батьківщина могутніх воїнів та якісних ігор. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарі, як на вашу думку повинні виглядати ігри про російсько-українську війну і чи повинні вони взагалі існувати. Також, якщо вам сподобалося, підписуйтеся на канал та ставте вподобайки. Все буде Україна!